Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Добрий ранок, мої малята! Запрошую вас на заняття.
Не годиться.
Добрий день, малята! Сьогодні ми слухали казку, яка називається «Ходить гарбуз по городу». Дітки, а давайте пригадаємо, про кого вона, хто її головний герой? Молодці! Правильно, гарбуз! Малята, я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію головного героя цієї казки – гарбузика. Але перед роботою давайте його розглянемо. Який він? Якими словами його можна описати? Так, він великий, спілий, соковитий, смачний та корисний. Скажіть, а якої він форми? Молодці, вірно, круглої. Тож давайте зробимо з вами гарбузика. Для роботи сьогодні нам знадобиться клей, серветка та заготовки для нашого гарбузика. А саме 3 овала помаранчевого кольору, 2 жовтого, хвостик, 2 листочки та очі для нашого гарбузика. Батьки, допоможіть, будь ласка, в цьому нашим малятам. А зараз, дітки, ми почнемо формувати наш гарбузик. Будьте уважні, слідкуйте за моїми діями та повторюйте за мною. Я впевнена, у вас вийдуть гарні та яскраві гарбузики. Почнемо!
І ось такий гарний гарбузик у мене вийшов. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші гарбузики. Я впевнена, що вони будуть просто неймовірні. До побачення, до нових зустрічей!